Добрий день, любі малята! Запрошую вас до творчої майстерні. Відгадайте загадку. Ходить пташка по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Здогадалися, хто це? Так, це курка. Отже, сьогодні я пропоную вам створити аплікацію «Курка з курчатком». Отже, для аплікації нам знадобляться аркуші паперу різного кольору, наприклад, жовтий та оранжевий, червоний прямокутник, фломастер, олівець, серветка, ножиці та шаблони для кругів. Візьмемо аркуш паперу, наприклад, оранжевого кольору, шаблон, прикладемо його до аркушу ось так та обведемо його олівчиком. І ще один такий самий шаблон. Нам знадобиться два однакових круга. Та візьмемо менший шаблон і теж його обведемо. Це буде голова нашої курочки. Тепер ці круги ми всі виріжемо. Ось ми з вами вирізали деталі нашої курочки. Тепер візьмемо круг та складемо його ось так навпіл. Намагаємося зробити це рівненько, сторона до сторони. Ось так. Пальчиком загинаємо. Таким самим чином робимо з цим кругом. Ось так. Тепер ці круги нам потрібно ось так з'єднати, сторона до сторони. І тримаємо ось так пальчиками. Беремо ножиці у праву ручку і ось так під нахилом робимо ось такі розрізи. Ось так. Це буде крило нашої курочки. Розвертаємо. Таким самим чином робимо надрізи з іншої сторони. Навскізь.
Ось так ми розрізали наші крила для нашої курочки. Ось це тулуб. Тепер ми це ставимо ось так, беремо голівку нашої курочки та приклеїмо її ось так до тулуба. Візьмемо нашу круг, голову нашої курочки та змастимо її ось так добре, майже до половинки. Та приклеїмо до тулуба. Ось так. Добре притискаємо пальчиками. Тепер клеєм змащуємо ось так. Тільки зверху добре змащуємо та беремо другу половинку нашого тулуба та приклеюємо її ось так. Добре притискаємо. Ось така курочка у нас виходить. Тепер візьмемо нашу курочку та олівчик і ось таким чином, загинаючи доверху, зробимо криля нашій курочки іншого боку. Ось так. Тепер візьмемо червону смужечку та зробимо з нього, з неї дзьобика. Ось так її складемо навпіл та ножицями будемо розрізати ось так. З цієї сторони до серединки трикутничок. Але розрізаємо так, щоб він був з'єднаний. Відкриємо його та змастимо ось так клеєм з одного сторони і з іншої сторони. Беремо нашу курочку та будемо приклеювати дзьобик з двох сторін. Ось так. Ось так ми приклеїли її дзьобика. Тепер візьмемо фломастер чорного кольору та намалюємо ось так очко з однієї сторони голівки. Кругленьке, чорненьке очко. Та з другої сторони.
За бажанням можна вирізати з чорного паперу та наклеїти. А чого ще не вистачає нашій курочці? Вірно, не вистачає гребінця. Тож візьмемо прямокутник червоного кольору та складемо його навпіл. Ось так, куточок до куточка, сторона до сторони. Пальчиками. Ось так. Беремо ножиці у праву ручку та починаємо ось звідси заокруглювати кути і обрізати, заокруглюючи. Ось так. З іншої сторони так само, заокруглюючи, зріжемо куточки. Получився такий нібито овал. Тепер з цієї сторони, уважно дивіться, зрізаємо такі трикутнички. Ось так. Один трикутничок та другий. Ось такий гребінець у нас виходить. Тепер його розкриємо та змастимо добре клеєм з однієї сторони та з другої. Та приклеїмо до голівки нашої курочки. Ось так. Ось так. Таким же чином ми можемо зробити курчатко, тільки частини тіла вирізаємо меншого розміру. Ось такі курочка з курчатком у нас вийшли. Зробіть і ви, у вас обов'язково все вийде. А свої роботи висилайте мені у групу. Успіхів вам! До зустрічі, малята!